Атаки противника на напрямках Шахового та Володимирівки знову захлинулися. 16 жовтня ворог здійснив чергову спробу масованої механізованої атаки на Добропіллі, це Очеретинський напрямок. Кінцевою метою окупантів було захоплення населеного пункту Шахове, який вони намагаються штурмувати вже не вперше. Від 5 до 8 години ранку противник кинув у бій одразу 22 одиниці бронетехніки. Найбільша колона – 11 машин, серед яких танки та бойові броньовані машини, вийшла з району населеного пункту Малинівка близько 7:50. Колона рухалася щільно, намагаючись прорвати українські позиції за рахунок масованості та швидкості. До цього штурму ворог готувався заздалегідь. З метою ускладнити роботу наших мінометних підрозділів та інженерів окупанти виставили спостережні пункти для виявлення та знищення українських безпілотників. Таким чином вони намагалися забезпечити собі прохід по маршрутах, які наші сапери могли замінувати. Командування противника цього разу вирішило змінити тактику. Якщо раніше бронетехніка та піхота рухалися з глибини власних бойових порядків, то тепер техніку заздалегідь, ще 15 жовтня, підтягнули ближче до лінії зіткнення та спробували приховати її в лісосмузі неподалік Шахового. Та спроба маскування завершилася провалом. Українська розвідка швидко виявила скупчення техніки. Артилерія та FPV-дрони сил безпілотних систем завдали точних ударів, знищивши дві бронемашини ще до початку активної фази атаки. Вранці 16 жовтня ворог усе ж перейшов до штурмових дій. Але завдяки завчасно підготовленим позиціям, продуманому мінуванню підступів і злагодженим діям підрозділів Сил оборони України, артилерії Збройних сил, підрозділів Національної гвардії та операторів безпілотних систем противнику не вдалося досягти жодного успіху.